Футболісти та тренери – беззаперечно головні дійові особи у футболі. Гравці виходять на поле, аби подарувати вболівальникам незабутні емоції. Але коли прийти на стадіон можливості немає, за справу беруться вони.
Музика. Одинадцята. Поїх... Е, ай ді матчу. Де? Швидше.
Головний режисер трансляції Олег Федорок – справжній майстер своєї справи. За його плечима поєдинки найвищого гатунку – Ліга чемпіонів, матчі національної збірної, Українська прем'єр-ліга. Це мозок технічної групи, який обирає найкращий кадр поміж інших та приймає сміливі рішення.
І тут от я переходжу на... на...
Ну а очі у цьому організмі – це оператори. Під час трансляції на У П Л Т Б їх одразу одинадцятеро. Вісім камер працювали над трансляцією гри, дві висвітлювали експертну студію та одна відповідала за флеш-інтерв'ю. У кожного оператора своє завдання. Один за лічені секунди повинен спіймати героя та антигероя епізоду. Інший не має права на помилку під час офсайдної ситуації. Один ловить віп гостей на трибуні, інший готує ідеальний план для повтору. Ну а хтось не проти розгледіти і красунь на трибунах. Поки маємо час і пожартувати, адже гра ще не розпочалась. Разом з технічною групою готується і творча. Ведучий експертної аналітичної студії Максим Гіленко формує з головним редактором верстку мовлення.
Як я хочу, то тут дуже логічно випливає після втрат Зорі і після новачків Зорі показати склад Зорі. От все.
І що, розбивати склади?
Розбити склади, так.
Ну а головним приміщенням під час продакшену трансляції є фургон П Т С. Сотні кнопок, десятки екранів, джойстики, кілометрові кабелі, технічні входи і виходи. Складається враження, що потрапив на кіберпланету. Ціна такого фургону понад чотири мільйони доларів. І саме завдяки технічним можливостям машини П Т С глядачі отримують ідеальну картинку.
Ми можемо вмістити тут до вісімнадцяти камер. Зараз ми використовуємо дванадцять, як я сказав, але, в принципі, все масштабується. І ключове, що це брендові всі речі, тобто, якщо, ну, для створення якісної картинки, якісного звуку. Люди кваліфіковані дуже, вони працювали на Єврокубках, а також в чемпіонаті України. Декілька, звичайно, ми залучаємо молодих людей і підтягуємо, але, в принципі, костяк, ну, такий.
Короткий екскурс пройшли. До початку етеру все готово. Ну що, починаємо.
Шапка.
Макс, шапка пішла.
Відлік по шапці.
Олег, я буду чекати твоєї команди по тексту.
По моїй команді. Музика. Одинадцята. ай ді матчу.
Ведучий вступає.
Текст, Макс.
Дев'ять діафрагму відкрити трошки.
Всім вітання, доброго вам і мирного дня. Це запуск проєкту У П Л Т Б.
Дев'ять діафрагму відкрити трошки чуть-чуть.
Натхненником цієї ідеї, це ніякий не секрет, є футбольний клуб «Рух».
Забираємо I D матчу.
І так сталося, що у нас є єдиним клубом української прем'єр-ліги, який увійшов у цей проєкт.
Дев'ять. Титр Макса.
Втім, для «Руху» це не є якоюсь проблемою. Клуб хоче на власному
Незалежними експертами на матчі «Рух Зоря» працюють Юрій Вірт та Максим Білий. І вже під час передматчевої студії глядачі побачили справжній ексклюзив. Камера завітала у роздягальню рухівців за кілька хвилин до виходу на поле.
Максе, доброго дня. Дійсно, сьогодні такий ексклюзивний у нас момент, ексклюзивний контент. Ми можемо зайти зараз в роздягальню, якраз попрошу оператора одразу ж зайти сюди в роздягальню і насправді показати все, що відбувається в роздягальні Руху тут перед, перед поєдинком.
Взагалі прикольна ідея. Мені, мені здається, то до того треба було ще раніше дійти з тим телепулом, з тими трансляціями. Зробіть У П Л Т В, от, щоб воно було раз і навіки, так? Щоб той телепул нарешті, щоб всі люди могли не шукати десь на якихось каналах, а знали, де то є, де та трансляція. Тому те, що показують роздягальню, так, я б ще в перериві брав інтерв'ю.
Була в роздягальні? А, інтерв'ю.
Е, інтерв'ю, інтерв'ю, інтерв'ю брав у тренерів або у гравців. Е, тут цікаво е, болільникам, які не можуть прийти на, на трибуни. Е, тому я вважаю, то гарна ідея.
А з початком стартового свистка у П Т С завирувало нове життя. У всіх максимальна концентрація. Вже на четвертій хвилині у матчі стався перший небезпечний момент.
Супер. Повтори готуємо. Добили. Два. Другий.
Кому я маю просити моменти?
Розгон. Перший.
Кожен повтор, який ви бачите в трансляції, це справжнє мистецтво, за яке відповідає режисер повторів. Саме він за лічені секунди повинен знайти з багатьох камер потрібний ракурс, вирізати його та подати. Просто оцініть роботу рук цього професіонала.
Коротше, пропонуй.
Клуб зробив все можливе для того, щоб організувати сьогоднішній показ, зробити класну студію, запросити нейтральних ведучих, журналістів, експертів. Ну і, звичайно, ми, як і обіцяли, спробували здивувати якимись цікавинками. Сьогодні це була камера в роздягальні перед матчем, в перерві та після. На наступній трансляції теж у нас є певні ідеї, і ми поступово будемо вдосконалюватися і втілювати усе задумане.
В перерві матчу слово знову взяли експерти. За гру у першому таймі рухівців дещо критикував Юрій Вірт.
Є зони, куди можуть віддати ті передачі, але вони все йде або за ворота, або в аут, і це великий мінус. Тому якщо вони не покращать в цьому компоненті, їм буде важко створювати гольові моменти. Ми все об'єктивно говоримо. Я думаю, що нас дивляться глядачі, я думаю, вони хочуть справедливу точку зору, яка вона є. Зараз, може, вернемося до того, щоб дійсно було і студія, і в перериві студія, і в роздягальні, і прес-конференції, все буде більше інформації. Я думаю, це цікаво глядачам. І якщо воно так зайде, воно буде там рости, будуть піднімати рейтинги. Я думаю, що і це буде тільки на користь українському футболу, і будуть, звичайно, раді вболівальники.
У вирі футбольної рутини встигали оператори і жартувати, хоча інколи було і не до сміху. Моментами здавали нерви в режисера трансляції. Помилятися ніхто не мав права.
Ой, блядь, Артем! Я зараз, блядь, кажу! Я до пори до часу можу то терпіти.
Ну, я впевнений, що так буде об'єктивно і надалі. Інакше, ну, Рух заявляє про е- те, що цей проект має бути для всіх, буде кумедно, якщо змусять там говорити щось про рухівське. Тому я абсолютно впевнений, що нічого такого не буде. Ну, якби Рух хотів щось таке, він би цей проект не започатковував. У Руху є свої, е- свої телеканали, свої ютуб-канали, тому, ну, це було б абсолютно зайве.
Попри величезну пророблену роботу і кваліфіковану групу технічного і творчого складу, картинка на Ютубі інколи була не найкращої якості, але на це є певні причини.
Не завж-, не все зразу е, ідеально виходить, е, це лише перша трансляція. Е, є нарікання щодо Ютубу, що там картинка була, е, можливо, комусь здалося не найкращої якості. Є для цього пояснення, тому що ми віддавали сигнал е, на Суспільне і на Спорт один, які, ви знаєте, є нашими партнерами, а Суспільне вже повертало сигнал на Ютуб канал. І він десь по дорозі втрачав якість, тому ми це врахуємо на наступну трансляцію і, думаю, е, більше таких зауважень до роботи телевізійних бригад не буде.
Все ж найголовніше у футболі – це забиті м'ячі та емоції. А рухівці у цьому матчі, особливо у другому таймі, продемонстрували якісний футбол і вирвали перемогу два один. Жовто-чорні забивали, а у П Т С просто робили свою роботу.
З емоціями, хлопці. П'ять е, в ефірі, два. Лавка запасних, шість, добре, тобі добре, що ти туди пішов.
Титр готов.
Титр. П'ять дам. Забираємо. П'ять. Хто? Починаємо.
Секунду. Первого, первый готов.
Перший, розгон.
Розганяти наступну трансляцію команди У П Л Т Б буде вже у неділю шостого липня. Саме цього дня о вісімнадцятій нуль нуль Рух у другому турі зіграє домашній матч проти Ворскли. Підписуйся на У П Л Т Б та дивись футбол у найкращій якості.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.